Добрий день, компанія Автопарк, місто Львів. В продажу Nissan X-Trail 2.0, газ, бензин, автоматична коробка передач та повний привід. Автомобіль офіційний, купувався новим в автосалоні в Україні. Там перший час і обслуговувався. В ДТП він не був, кузов весь у рідній фарбі. Безпека автомобіля теж рідна, не спрацьовувала. По комплектації у нас парктронік задній та камера заднього виду. Це вже доставив власник. Є фаркоп, диски легкосплавні, оригінальні, 18-го радіуса, хороша літня гума стоїть. На криші рейлінги з підсвіткою, це заводські вони. Головна оптика у нас біксенон з омивачами, все як повинно бути. Салон велюр, чорний, сидіння в хорошому стані, ні заламів, ні потертостей, нічого такого немає. Автомобілі не курили. Є панорама. Спереду у нас повний електропакет, мультикермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, допомога при спуску, режими роботи повного приводу, магнітола ось така. І от парктронік і зеркало от показує, скажімо так, картинку з камери заднього виду. Пробіг у нього 260 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено, питань по пробігу немає. Автомобіль можна побачити у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв, придбати його можна за готівку, у лізинг, в кредит та в trade-in.